Футбол, здається, нещодавно так бурхливо розпочався, але за декілька турів стануть відомі основні претенденти на головні місця. Але всі вболівальники бажають успіху команді майстрів, яка, сподіваємося, з'явиться цього року. В останніх іграх Вінницька Нива 2 проявила себе достойно і хоч і зіграла в нічию з міцним горішком СВ «Авто», але атакувала впевнено. Віктор Сімчук забив перший м'яч вже на п'ятій хвилині. Цей рахунок протримався аж 50 хвилин. Півзахисник СВ «Авто» Євген Паньков замкнув дальню штангу 1-1. Вболівальники скандували «Нива-Нива» і підопічні Артура Меда почули їх. Півзахисник Рустам Кіямудін спіймав на помилці автомобілістів і вийшов один на один з воротарем і пробив у кут воріт. Отож 2-1. А за 4 хвилини забиває й Авто. Автор голу захисник В'ячеслав Дворовенко 2-2.
Ну, в другому таймі вийшло трохи сили перших 20 минут, дали супернику м'яч. Суперник атакував, прижав нас до ворот, но потім за счет быстрых флангових ігроків вдалося, звісно, забити один м'яч. Що, ну, к сожалению, пропустили обидный гол зі штрафного.
Я хочу поблагодарить всех ребят за самоотдачу. Сегодня сыграли на должном уровне. Результат, я считаю, по игре.
А колектив Вінницького національного технічного університету зустрівся з ЄМС Поділля. На початку зустрічі захисник подолян Олександр Борячук, який вийшов один на один із воротарем, зробить рахунок відкритим 1-0. А за 6 хвилин Вадим Чернега цей результат подвоює 2-0. Владислав Степанюк, який грав у професійному футболі і є кращим нападаючим змагань, забиває головою. У другій половині зустрічі нападаючий Юрій Корбут наносить дальній удар метрів з 22 і рахунок стає 4-0. Студент ВНТУ Майк Ебігвей його скорочує. Після цього ЄМС Поділля забивала ще тричі. Автори голів Владислав Степанюк, який забивав ще двічі, та Артем Дмитрюк, автогол. Таким чином Степанюк зробив хет-трик. Загальний рахунок матчу 7-1 на користь ЄМС Поділля.
Команд было и так много, как бы, желающих на участие, просто мы физически не могли всех, ну, удовлетворить все заявки, потому что ограниченное время, сами понимаете, до чемпионата Европы нужно было провести все игры, и плюс Вы же видите, какой календарь областного чемпионата тоже, что играем по 3 игры тоже в неделю.
У першості області Тростянецька Нива виступала у гостях на полі ЄМС Поділля. Рахунок відкрив Владислав Степанюк з 11-метрового. Потім забивали Сергій Малка, Владислав Загробський, Богдан Турлюк. При рахунку 4-0 один м'яч у відповідь приніс Олександр Колісник. Потім подоляни відзначилися ще тричі. Спочатку забив Олександр Зубко, потім чудовий прохід Юрія Корбута. Крапку поставив Дмитро Ісаєв, результат 7-1, та колектив Юрія Коваля утримує перше місце у турнірній таблиці. Кращим гравцем матчу став Вадим Чернега.
В втором тайме уже, наверное, за счет каких-то очень быстрых, да, там, передач во фланг, подач с фланга, там Саша Бурячук хорошо играет, подачи Юра Корбут, и получилось забить еще 5 голов и победить.
У зустрічі команди Вінницького національного аграрного університету і ЄМС Поділля очки потрібні були обом колективам. У першому таймі вболівальники побачили тільки два гола. Обидва забив кращий голіатор Владислав Степанюк з ЄМС Поділля. А у другій половині матчу у воротах аграрників побувало ще 5. Забивали Іван Дученко, Олександр Борячук, Андрій Драган. А кращий гравець зустрічі Дмитро Ісаєв спочатку добивав Кругляка у пусті ворота, а потім м'яч забивав після передачі Юрія Корбута. Остаточний рахунок зустрічі 7-0 на користь подолян. Чи зміниться щось у турнірній таблиці, залежало все від матчу Нива-2 Вінниця Яско. Це була одна з кращих ігор. Спочатку Віктор Сімчук з ФК Нива забиває два схожих голи. Потім Ігор Маляренко пробиває головою над воротарем, і рахунок стає 2-1. А пізніше той же Сімчук забиває ще двічі майже за 4 хвилини. І рахунок вже 4-1 на користь Ниви, а Сімчук стає зіркою зустрічі. У першій половині гри Яско відзначилося ще двічі. Спочатку з 11-метрового забиває Ігор Маляренко, а потім Руслан Омельченко. Отож 4-3 попереду Нива. Другий тайм приніс ще три голи, які на рахунку Олега Мельника, Юрія Онищука та Ігоря Маляренка. Остаточний результат 4-6 на користь клубу «Яско». Поки лідер змагань «Яско» 24 очки, на другій сходинці ЄМС Поділля з 13 очками і двома іграми у запасі. Стільки ж матчів у запасі у Феніксу та СВ Авто, які набрали відповідно по 12 очок і посідають третє та четверте місця. На п'ятому Екадім, на шостому Вінницька Нива 2.
Так як до кінця чемпіонату лишилося три тури, ми опережали команду Поділля на 4 очки, і ця гра була дуже важлива і дуже цікава. Я вважаю, глядачі, які прийшли сьогодні в дощ подивитися нашу гру, отримали максимум задоволення.